Слово Veritas на ранок 19 лютого, понеділка, першого тижня Великого посту. Ще в книзі Левіт Господь запропонував, ба більше заповів любов до ближнього. Весь цей час від виходу з Єгипту Ізраїль виношував цю заповідь у своєму серці, на своїх устах, у своїх думках. Часто люди плутають, що заповіді, які перші по списку, важливіші. Забувають, що це декалог, тобто 10 рівноцінних важливих слів. Слів, які закликають любити Бога і закликають любити ближнього як самого себе. Будьте святі, бо я святий, каже Господь. Тому, коли Ісус говорить про кінець світу і вирішальний суд, говорить про дії до людей у потребі, які так видимі і дійсні. Багато можна фантазувати про море, коли не був біля моря, не чув його шум, запах. Багато можна фантазувати про любов до Бога, якого не бачу, але який каже, що в найменшому його браті є Бог сам. Сьогодні маємо біля себе конкретних людей, до яких можемо проявити конкретні справи любові, які сам Господь приймає як вчинки любові до Бога.